Тому що не хочемо залишати війну своїм дітям і онукам.
Так, так.
Це прекрасна фраза, але вибір він не такий. Вибір може бути інший. Або заморожений конфлікт, або ми просто передаємо цю війну своїм дітям і онукам не тому, що вона розморозиться, а тому, що вона буде продовжуватися. Вона не, роз... не заморозиться. Вона просто буде продовжуватися. Ви загинете, а потім ваші діти і онуки, якщо вони раптом від когось народяться, вони теж будуть воювати не тому, що буде розморожений конфлікт, а тому, що буде конфлікту продовження.
Ви натякаєте, що вибір невеликий, з якого нам було би вигідно.
З якого доведе, з, я, з якого буде потрібно зробити єдиний висновок. Чи хочемо ми збереження української нації?
Який? Хочемо.
Наш, ну от, якщо ми хочемо збереження української нації, то треба зрозуміти, які є інструменти для її збереження реалістичні.
Це очевидно.
Не гасла, не слова «всі будуть воювати», тому що так це теж може бути. Люди, які говорять, що всі можуть воювати, вони праві, тому що вони можуть дочекатися ситуації, коли на війну підуть діти, яким зараз десять років. Просто їм буде, умовно кажучи, двадцять п'ять. Вони, війна буде йти п'ятнадцять років, і вони просто дочекаються свого призовного віку і підуть воювати. Тому що їхні батьки там чи дідусі вже будуть каліками. Можливий такий варіант? Не швидше за все.
Можливий. Можливий.
І це є незаморожений конфлікт. Незаморожений конфлікт – це тяглість війни. Тому що, повторюю, <coughs> Російська Федерація буде воювати стільки, скільки їй потрібно, щоб знищити Україну. Це для неї екзистенційне питання. Російська Федерація вважає, що вона має відновити російську державність і, найголовніше, справедливість. Справедливість для росіян – це повернутися до підсумків війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Діди воювали не за те, щоб в Києві були американські агенти. Вони не для того поливали кров'ю всі поля Європи. Хай Європа і Сполучені Штати віддадуть Росії те, що їй належить. Тобто відкотяться до кордонів сфери впливу Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я знову нагадую. І про це, до речі, говорив нещодавно Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Росії.
Так.
Не тільки колишньої Радянської Республіки, а й колишні країни Варшавської угоди. Це було написано в російських пропозиціях по безпеці. Просто це і є справедливість з російської точки зору. І якщо Україна – це просто перший етап до відновлення справедливості, цей етап треба пройти, як у комп'ютерній грі, щоб потім іти у наступні битви.
А що ви називаєте замороженою історією?
Заморожена історія – це локалізація конфлікту. Це створення реальних оборонних споруд там, де ми не можемо піти далі. Це гарантії безпеки від НАТО, щоб на українські міста не сипалися ракети і не літали безпілотники.
Угу.
Це створення ефективної системи протиповітряної оборони. Це чіткі гарантії того, що територія